Рукавичка. Українська народна казка. Підтримуйте канал українських казок. Підписуйтесь та ставте лайк. Якось зимовим лісом йшов дід мисливець, а за ним бігла собачка. Поспішав дідусь та й загубив рукавичку. Тут мишка біжить. Залізла в ту рукавичку та й каже: "Ой, як тут тепло, ось де я буду жити". Коли це жабка по стежці плигає та й питає:
Ква, ква. А хто хто в цій рукавичці?
"Я мишка шкряботушка, а ти хто?"
Ква, жабка скрикотушка. Пусти й мене жити.
Ну й ти вже. Отже їх двоє в рукавичці. Коли це білий зайчик біжить, прибіг до рукавички, тремтить від холоду та й питає:
А хто хто в цій рукавичці живе?
"Я, мишка шкряботушка".
Ква, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене погрітись. Куди вже тебе дінеш? Йди.
От вже їх троє в рукавичці. Коли це біжить лисичка, побачила рукавичку та й зразу шасть до рукавички. Ой, яка гарна рукавичка! А хто-хто в ній живе?
Я мишка шкряботушка. Ква, жабка скрикотушка. Я зайчик-побігайчик, а ти хто?
Та це я, лисичка-сестричка. Пустіть і мене до себе.
Та йди вже.
От же їх четверо сидить. Аж тут суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається:
У, хто хто в цій рукавичці живе?
"Я, мишка шкряботушка".
Жабка скрикотушка. Зайчик-побігайчик.
Я лисичка-сестричка, а ти хто?
У, я вовчик, сірий братік. Пустіть і мене до себе.
Куди вже тебе подіть? Йди. У ліс і вовк. Отже їх п'ятеро в рукавичці вже живе. Тут, де не взявся, біжить кабан.
Хора, хора, хора. А хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка.
Жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик. Я лисичка-сестричка.
Та вовчик братік. А ти хто? Хра, хра, хра. А я кабан і клан. Пустіть і мене до себе.
Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Ти ж великий, місця нема.
Та вже влізу. Хра, хра, пустіть.
Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і кабан. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, дерева гнуться, ведмідь вилазить та й собі до рукавички реве й питається.
Е, хто хто в цій рукавичці живе?
Я мишка шкряботушка,
Жабка скрикотушка. Зайчик-побігайчик.
лисичка сестричка.
Вовчик сірий братік. Кабан і клан. А ти хто? О, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Ой, ну куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід оглядівся, нема рукавички, загубилась. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла собачка, бачить, рукавичка лежить і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та всі і порозбігались лісом, куди очі дивились. Прийшов дід та й забрав рукавичку.